Я вас вітаю. Сьогодні в нас така дуже складна тема, а саме, як допомогти дитині навчитися стримувати свої негативні емоції. По-перше, треба дитині розказати, що всі емоції, які може відчувати людина, дитина, їх не можна соромитися або боятися. Всі емоції мають право на існування, всі емоції ми, діти і ми можемо висловлювати, але є такі емоції, які трішечки краще стримати. Це і для нас корисно, і для оточуючих, тому що ми істоти соціальні, і якщо ми будемо дуже так негативно всім демонструвати свої негативні емоції, то це не є добрим, так, і хорошим. Але спочатку треба розказати і з'ясувати, що ж таке саме емоції. З дітками можна проводити таку гру, запропонувати намалювати емоції, схеми емоцій. Намалювати такі емоції, як гнів, біль, жах, подив, сум, веселощі, щастя, радість. І спитати в дитини, яка емоція тобі більш подобається. Звичайно, дитина скаже, що їй більш подобаються емоції радощів. Так? Чому? Тому що із власного досвіду дитина вже знає, що коли вона відчуває позитивні емоції, це в її житті щось добре відбувається, гарне, те, що їй подобається. І якщо дитина відчуває погані емоції, малює і каже, що це погана емоція, то щось погане було в дитини. Але треба сказати, що навіть злість – це нормальна емоція. Це вона не хороша, не якась там класна, супер, але вона хороша емоція, нормальна, тому що якщо ти злишся або тобі сумно, ти ж не смієшся, так? Коли тебе розозлили, ти злишся, коли тобі сумно, ти плачеш, тому емоція злості і суму, це вона також має право на існування, і вона є. І намалювати такий будиночок, або сказати дитині, що ми як будиночок, так? І там по сусідству живуть всі оті емоції, що ми намалювали. А ми вже, як хозяїн того будиночку, ми вже можемо розуміти, яку емоцію краще випустити, а яку трішечки стримати. Але коли дитина вже демонструє свою емоцію, ну, це вже казати не треба, дитина не буде чути. Так? Це стримувати емоції, ми знаємо, що їх не можна, тому що дах зірве. І е, Проробляти, проговарювати оті погані, непогані, а негативні емоції, такі як якась агресія там. І дуже багато вправ існує, саме щоб не допустити, ось, що вона буде вириватися дуже, ця агресія або якась там гнів, дитина не так вже буде реагувати, якщо ми будемо проводити вправи. Вправи на психологічне розвантаження. Дуже багато, безліч таких вправ. І вже кожна матуся може своїй дитинці підібрати, що їй більш підходить. Хтось може там на воду дивиться, хтось рве бумажечки, хтось щось намотує, комусь масажик допомагає, а хтось хоче покричати, пострибати, голосно покричати. Ми розказуємо, що це в нас будуть вправи. І коли дитина ось так уже викричиться, навіть коли вона розсердиться, вона вже не буде так бурхливо проявляти свій гнів. Якщо дитина маленька, там до п'яти років, скажімо, коли дитина дуже так бурхливо і демонструє прям свої негативні емоції, робить якісь там негативні вчинки, то ми говоримо дитині, що? Ми говоримо, що ти найкращий хлопчик на світі, ти сама краща дівчинка, але ось твій оцей вчинок, він не дуже хороший, тобто він зовсім не хороший, він поганий. Тобто ми відокремлюємо дитину від її вчинка. Це коли дитина маленька. Але коли дитина вже шість років і більше, ми вже поступово починаємо об'єднувати людину і її вчинок. Чому? Тому що по вчинках, ну, бачать, яка людина. Що людина повинна керувати своїми емоціями і своїми вчинками. Це вже така доросла людина, так? Якщо вже дитині, вже вона шкільного року, як через рік наші дітки будуть. Ну, дуже вам бажаю прислухатись до цієї рекомендації, ще може послухати психологів, які більш фахівці в цьому напрямку, для того, щоб саме допомогти дитині ось навчитися. Тому що коли ми не керуємо своїми емоціями, то емоції керують нами. А це дуже незручно і нам, і тим, хто поряд з нами. Тому я всім бажаю гарного настрою і нехай в вашому житті будуть тільки позитивні емоції.